Зміни для українських пенсіонерів з 1 серпня 2025 року. З серпня в Україні набирає чинності низка важливих змін, які стосуються пенсіонерів та малозабезпечених громадян. Основні з них стосуються системи нарахування соціальних виплат та допомоги, а також умов отримання надбавок та субсидій. Нові функції Пенсійного фонду. Пенсійний фонд з липня виконує нові обов'язки. Тепер він нараховує і виплачує 39 видів соціальної допомоги, як раніше обслуговував соцзахист. Серед них так звана соціальна пенсія – фінансова допомога людям пенсійного віку, які не набули права на трудову пенсію. Для одержувачів цих допомог обов'язковим є проходження ідентифікації особисто у відділенні або онлайн. Якщо її не пройти, виплати буде призупинено. Завершення програми підтримки від ООН. До кінця липня завершується дія програми, за якою ООН доплачувала до 3250 гривень пенсіонерам, що проживають у зонах бойових дій або прикордонних областях. Починаючи з серпня, ці доплати припиняються. Допомога до Дня Незалежності. Держава планує надати разову допомогу до 24 серпня. Розміри коливаються від 450 до 3100 гривень. Пенсіонерам, які мають на неї право, не потрібно подавати заяву, пенсійний фонд автоматично перерахує кошти. Вікові надбавки. Надбавки залишаються чинними з 70 років 300 гривень, з 75 456 гривень, з 80 років 570 гривень. Надбавки не сумуються, а додається лише різниця між новим і попереднім розміром. Головна умова – це пенсія менше 10 340 гривень на місяць. Надбавки для пенсіонерів, що постраждали від Чорнобиля. Пенсіонери, які з 1986 по 1993 роки проживали в зоні радіоактивного забруднення і не виїжджали, мають право на доплату у розмірі прожиткового мінімуму 2361 гривня. Виплата надається лише непрацюючим пенсіонерам. Інші надбавки.
На догляд після 80 років 944 гривні, це 40% прожиткового мінімуму. Потрібна довідка про необхідність догляду. Почесні донори 292 гривні на місяць при наявності статусу та 40 донацій. Одинокі пенсіонери з дітьми до 18 років це 150 гривень, якщо не працюють і не займаються бізнесом. І сьоме – субсидії та пільги. Пільги залишаються чинними. Наприклад, жителі сіл, які працювали у закладах освіти, культури чи медицини, мають право на 100% знижку на комуналку. У містах діють субсидії, які автоматично перепризначаються, але ті, хто звертається вперше або змінив склад сім'ї, мають подати документи повторно. Оформити субсидію можна у сервісних центрах ПФУ, ЦНАПах або онлайн через Дію. З 1 липня також спрощено оформлення субсидій для прийомних родин та дитячих будинків сімейного типу. Ось така інформація на сьогодні, шановні глядачі. Всього доброго вам і зустрінемося вже у свіжому випуску. На все добре.